Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією правив Квіриній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Піднявся і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо він був з дому та з роду Давидового, щоб записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первородного сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли в нічній сторожі свою отару. Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх. І вони налякалися страхом великим. І сказав їм ангел: не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам знак. Знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Слово Господнє.
Христос народився! Дорогі брати і сестри, слова, які ми щойно почули, слова, які сказав ангел, це і є ті самі слова, які ми з вами співаємо кожної неділі. Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Слова, які ми читаємо, наприклад, в «Радуйся, Марія», коли молимося. Багато з вас кожен день молиться розарій. Молимося його за мир в Україні, молимося за наше військо. Це слова, які сказала Єлизавета Марії. І ті слова, які є на літургії. Одна частина з того фрагменту, інша частина з іншого. Це є слова, сказані кимось і для когось. І ці конкретні слова «Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання», ті слова, якими ми з вами молимося на службі, це ті слова, які сказані були не тільки тоді ангелам, але це ті слова, які сказані сьогодні для нас. І сьогодні для нас це звучить дуже по-іншому. Тому що коли ми чуємо мир людям Його вподобання, нам боляче слухати ці слова, тому що ми мріємо про цей мир. Ми мріємо про те, щоб настала якась нормальність, якесь звичайне життя, до якого ми звикли. Ми хотіли би не переживати тих багатьох речей, які зараз переживаємо. Ми хочемо, щоб настав цей мир. І тому ці слова з цієї молитви, з цих слів ангела, вони сьогодні звучать, ну, дуже сильно по-іншому, ніж до цього. Зверніть увагу, що, можливо, хтось з вас зловив себе на думці, бо я зловив себе. Що раніше, коли ми слухали старших людей, і ті люди казали на свята, як правило, дай Боже ці свята пережити і на рік дочекати. То не раз думалося, ну от якби з року в рік чуєш то само, чому це кажеться? Воно якось так не зовсім було зрозуміло, чому це казалося. Тоді. А тепер зрозуміло. Вам зрозуміло? Мені так. Я зрозумів, що ті старші люди, дідусь, бабуся тоді, коли я це чув в дитинстві ще, вони щось знали, вони щось пережили. І через свої пережиття вони це казали. Я їх тепер розумію, тоді не розумів. Багато чого ще за життя мине, коли ми колись почнемо розуміти когось. Багато чого зміниться. Можливо, щось зрозуміємо, можливо, чогось вже ніколи не зрозуміємо. Але дуже важливо помітити ось цю різницю.
Я хотів би навести ось цю паралель між цими словами ангела, який каже «мир людям його вподобання», і між тими словами старших людей, які казали «дай Боже ці свята пережити і нових дочекати». Воно тепер розуміється, мусить прийти щось, щоб ми почали щось розуміти. Інколи, можливо, дорогою ціною. Але потрібно зрозуміти. Сьогодні хотілося би, щоб це Різдво не було якось засмученим, щоб воно не було сумним. Хоча великою мірою воно в чомусь сумне, тому що багато батьків, багато чоловіків, але й багато і жінок сьогодні не зі своїми сім'ями, хотіли би бути, але не є. Можливо, багато хто з вас бачив обкладинку польського журнала під назвою «Впрост», де сидить мама з дітьми за столом, і цей стіл переходить плавно в окоп. А в окопі сидять два вояки і те щось їдять в цей самий час. Тобто показано, що ці люди не разом, але якби разом. Хотіли би бути разом, але не є. Сьогодні це переживає дуже багато хто. Сьогодні багато хто переживає сум. І дуже важливо, що саме в цей момент ми поставили собі питання, як, можливо, колись хтось у дитинстві не розумів слів старших людей, щоб тепер сказав, а чому воно так? А чому воно саме так, а не інакше? І тепер, виявляється, можна багато чого зрозуміти. Коли ми поетапно дивимося, як відбувалося це Різдво Христове, що в ньому відбувалося, що після нього відбувалося, для чого воно відбулося. Сьогодні дуже добрий час почути ці питання. Тоді був неспокійний час. Неспокійний час, тому що весь світ повивала, захоплювала Римська імперія. Захоплювала не просто так, а з війнами, з рабством, знищенням дуже багатьох людей. І це відбувається в конкретний історичний момент. Ми сьогодні чуємо в цьому описі Євангелія багато імен історичних персонажів, коли Сирією правив Квіриній, за кесаря Августа, це саме той кесар, який назвав себе Богом. При житті людина сказала, що відтепер будете називати, що я Бог. Ну, люди замість того, щоб покрутити пальцем біля голови, сказали, а добре, ну, будеш Богом. І почали йому поклонятися так, як Богу. Це відбувається в конкретний історичний момент, коли в Єрусалимі є Ірод, Коли він тішиться тим, що він великий архітектор, великий е, людина великої фантазії, великий керівник, багато чого зробив, більше, ніж його попередники, його називали Ірод Великий. І тут в якийсь момент приходить Ісус. І тут в Євангелії, в сьогоднішньому фрагменті відбувається така своєрідна е, гра світла. Перегукуються одне і інше, так як ми чуємо, наприклад, пісня і приспів. Так само тут чуємо про Квиринія, про Ірода, чуємо про великих цього світу. І тут раз якийсь там Йосип своєю нареченою йдуть кудись там в якесь містечко, перегукуються, ніби там ті великі, про них знають, це великі цього світу, вони щось велике можуть зробити. І тут чуємо про них, про тих маленьких, про яких ніхто не знає, а в результаті від них почалися справді великі справи. А про цих великих згадуємо тільки тому, що вони жили тільки в той час, а не навпаки. І дивіться, так само зараз ми з вами можемо стати свідками, ми стаємо вже свідками того, що відбуваються, погоджуюся, страшні і сумні речі, але разом з тим всім великі. Знаєте, останніми часами не раз себе ловлю на думці про те, що колись про якісь патріотичні речі, щоб довідатися мені, коли я ще їздив в семінарію на навчання, потрібно було десь в одному тільки місці, я знав, можна було купити таку-то там патріотичну газету. Це був кінець дев'яностих, початок двотисячних. Можна було її купити, потім я її там перечитував, ту газету, одну чи іншу. А сьогодні дивлюся, чи це буде вулиця, чи це десь буде в магазині, слухаю, про що люди розмовляють. А люди розмовляють про те, що я раніше, десь там років з двадцять два тому, читав, думав, ділився з товаришами. Багато хто потискував плечима і казав, ні, це занадто патріотично, ні, це націоналістично. А сьогодні чую, розповідає одна продавчиня, інші якісь покупцеві своєму. Дивлюся, якісь дітки щось між собою розмовляють. Прислухаюся, дивлюся, ще якісь інші люди. Найцікавіше те, що можна побачити навіть в дітей, яких колись катехізував, можна прочитати їхній допис десь в соцмережах і побачити там ті речі, наприклад, про те, що конкретно та мама більше не буде вчити свою доньку про Діда Мороза, а буде вчити про Святого Миколая. І такі речі наповнюють величезною радістю. Те, що минають роки, А наука не йде в ліс. Те, що змінюється дуже багато чого. Так непросто. Так, здається, є ця темнота, є шум генераторів, є неспокій, не знаємо, що буде завтра, не знаємо, як буде далі, не знаємо, чим це закінчиться. Але я вже сьогодні кажу, що сьогодні вже багато чого змінилося. Вже зараз багато чого змінилося. І це наповнює величезною радістю. Але ще найважливіше би було, щоб ми цю свою радість підкріплювали і постійно поверталися до того, заради чого прийшов Ісус. Що Він хотів принести своїм народженням? Що Він хотів зробити і що Він зробив? Тільки це справді дасть нам повернення до того, що дає радість. Спробуємо подивитися на історію трішки ще під іншим кутом. Дивіться, я згадав про історію, про Римську імперію, про ті часи, коли народився Ісус, так як сьогодні описано в цьому фрагменті. Згадав про історію, яка була нещодавно, але двадцять два роки тому, ну ніби недавно, але теж вже трошки пройшло часу і можна зробити якісь висновки. А подивімося ще далі, в плани Божого задуму. Яким чином відбулося саме так, що ми з вами живемо в цьому всесвіті? Що ця земля існує взагалі? Сьогодні люди, дивлячись, маючи телескопи, маючи телескопи, які через супутники запускаються в космос, ми можемо дослідити і подивитися, а як життя виглядає на одній сусідній планеті, а як на іншій, а ніяк. Чому? Там немає спокою, там немає води, там немає магнітного поля, там немає нахилу на двадцять три градуси. Розумієте, немає обставин таких, які би дали життя, які би дали можливість життю. Це є тільки тут, серед всієї чорноти космосу, серед величезних чисел, які навіть годі вимовити. І серед цього всього народжуюся я, народжуюся ти, ми. Могли би не народитися. Як Ісус міг би не народитися, але Він народився. І я народився. Це означає, що ми з вами маємо мету. Ми живемо не просто так. Ми живемо того, що цього хотів Господь Бог. І знаєте, в цей дуже сумний зараз наш теперішній час дуже важливо, щоб ми з вами вміли повернутися подумки і сказати, що я не маю права на повний сум. Так прикро, так сумно, так інколи неможливо сліз стримати. Але останнє слово за Богом. Він всім керує. Він створив світ, всесвіт. Він зробив так, що Ісусові маленькому нічого цей Ірод не втворив, не зробив, а знаємо, що хотів. І знаємо, що і сучасний Ірод теж хоче знищити одного, другого, третього. І ми вже знаємо, де гупає, коли, як, як це відбувається. Так, є іроди, але останнє слово за Богом.
І що б не відбувалося на цьому світі, нас, як християн, підтримує і віра, і надія в те, що останнє слово стоїть за Богом. Він скаже, як буде насправді. Він зробить так, як має бути. А ми йому можемо допомогти, можемо завадити. Але все рівно виграє Бог. Як би то не було. Дивіться, сьогодні, дивлячись на ці тексти, які ми чуємо, наприклад, з другого читання розповідається про те, щоб появи слави великого Бога і Спасителя, нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. І зараз прийшов дуже хороший момент задуматися не тільки над тим, що ми є жертвами, що на нас нападають, але також подумати над тим, а куди ми далі рухаємося. Яким, якою ми хочемо бачити Україну, якою вона має бути, якою її будуть бачити наступні покоління, на яких засадах, на яких принципах будуть рости діти. І очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Хотілося би, але тільки самого бажання не, не буде достатньо. Потрібно ще мати якесь бачення, потрібно мати ось це Боже бачення, дивитися Його очима на цей світ, хотіти того, чого хоче Він. А це вже точно буде непросто. Яким чином це має здійснитися? Сьогодні чуємо серед багатьох дискусій на календарні теми, коли має святкуватися. двадцять п'ятого чи сьомого. В Дії проголосувати можна. Проголосували? Я проголосував. Ну, <laughs> це якби така народна розвага, можна сказати, але ну, якщо держава дає можливість проголосувати, то чому б ні? Можна і проголосувати. Якесь відчуття, можливо, навіть і єдності для багатьох людей. Якесь, якась можливість для багатьох людей теж переосмислити взагалі, а що ж відбувається, а як воно має бути насправді, а чому та дата змінилася, а чому є тих два тижні. Це питання, на які було би дуже добре дати собі відповідь. І сьогодні дуже добрий день, точніше навіть ніч. І дуже добре навіть, щоб ми з вами подумали і пригадали собі, ті, які є дорослими, а як воно було в дитинстві.
А як в дитинстві було з колядками? Можливо, ця свята вечеря була першим, можливо, досвідом спільної молитви з батьками. Можливо, це прочитання Святого Письма і десь там діставання його з пилюкою. Можливо, давно його десь там з полиці не діставали, шукати, де це там той другий розділ Святого Луки, а де це воно там з того боку чи з того, де там зміст, як його знайти. Можливо, для багатьох людей це була нагода взагалі ледь не за рік взяти перше в руки Святе Письмо. І це прекрасний досвід, коли сім'я збирається саме навколо не так їжі, а навколо саме Божого Слова, навколо молитви, з тим, щоб разом перехреститися, помолитися. Сьогодні в роботі нашої редакції був такий собі трошки жарт. Ми підготували такий малюнок, на якому написано «Перебіг Святої Вечері». Як це має виглядати? Ну і там написано, що потрібно перехреститися, що потрібно помолитися за Україну, за мир, за Збройні сили. Ну і там все перераховується. Ну і можна заспівати колядку. Ну і люди в коментарях пишуть, що а їсти можна? Ну і спробуй подумай, що хтось забудеться поїсти. Ну точно ніхто не забудеться поїсти. А от помолитися чи прочитати той другий розділ Святого Луки, цей самий текст, це можна забутися. І дивіться, тут якби жарт, ясно, що це жарт. Але подивіться, що весь час піклуючись про такі речі, що там потрібно поїсти, потрібно поїсти. Але можна десь там забутися про ці речі важливіші, про те, щоб сім'я разом зібралася, перехрестилася, помолилася, прочитала цей фрагмент Святого Письма. Оці речі пам'ятаються, і до них людина буде повертатися роки. Минуть, а людина до цього повернеться. Можливо, в житті будуть якісь перипетії, можливо, прийдуть якісь кризи, а вони обов'язково прийдуть. Але людина буде знати, до чого треба повернутися, що було важливим, що було цінним в сім'ї. Сьогодні ми мріємо про мир. Сьогодні ми молимося про нього. Багато хто платить за цей мир своїм здоров'ям і своїм життям. Сьогодні ми би хотіли, щоб він настав. Але я би хотів, щоб ми подивилися капіночку далі, що цього миру для нас також прагне Бог. Він каже: слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Будьмо тими людьми, які будуть подобатися Богові, і тоді матимемо мир, про який мріємо, якого прагнемо. Христос народився!